Слава плюс.
Хто з вас більше критичний?
Напевно, я.
Я про стосунки саме.
Слухай, ну, я як жінка, напевно, така більш критична, знаєш, я вже туф-туф-туф, така собі, знаєш.
Угу.
Ну, Саня чоловік не може бути таким.
Але, до речі, що я помітив, поправте, якщо не так, ти ж така більш емоційна, експресивна, а Саша більш спокійний, хоча він теж буває емоційний, так?
Емоційна більш. Ну, його...
А, тобто я правильно розумію, що от ти, Саша, тушиш інколи цю емоційність?
<laughs> Обов'язково.
Угу.
Обов'язково. Мені для того, щоб це потушити, вона дуже любить мене слухати. І навмисно, і навмисно інколи робить такі речі, щоб я говорив. І мені приходиться для того, щоб людині, ну, пояснити, а я ж поясняю не просто людині, я ж поясняю людині, яка для мене номер один.
Угу. Угу.
Да? Я пояснюю, у мене там два-три варіанти, і я повертаюся от, от туди, і звідти, і, і, і звідти веду, і розкладаю отак от е, по поличках, е, і кажу, дивись, от, от це так, я так бачу, ти як твоя думка?
На початки? Угу.
І ми спілкуємося. Не дивлячись на те, що за цей, за цю розмову мені треба зробити багато пауз і сказати, якщо ти не будеш мене слухати і будеш мене перебивати, я тобі нічого не скажу.
А Катя перебиває.
А вона каже, чекай, чекай, бо я забуду, чекай, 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 бо я забуду.
Ага.
Постійно.
Всігда мене перебиває, да.
Ну, зараз я тримаюсь.
О, прямо зараз.
Ну це, чекай, щас ще, щас буде
Прямо от зараз.
Що трошки розговориться.
час. Да, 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 да.
Коли ви востаннє один на одного кричали?
Вчора.
Вчора.
За що?
Ну, не кричали, ну.
Ну ні, у нас ми спілкувалися, криків як такової криків нема, тому що ми вже розуміємо, я трошечки гучніше говорю, щоб, щоб мене почули.
Як зараз. Отут так.
Добре? Ну, типа, отак. А так, ну, ну просто спілкування, у всіх є втома, якісь моменти, переживання якісь. І ми вчора просто трошечки поспілкувалися о глобальному. Не політика, не світ, от наше, тому що ми, от ми тут.
Угу.
Угу.
Ми повинні для себе будувати. Ніхто для нас нічого не побудує.
Хто перший йде на, ну, умовне примирення? Зазвичай.
Слав, я не вмію е, сваритися.
Катюха.
Тобто я ніколи не тримаю образи. Тобто ось сварка, в мене немає там три, чотири, п'ять, рік ми не спілкуємося. Ось, треба ще зараз.
Щас треба. По-гарячому.
Чи ніколи.
Угу.
Тобто я дуже ціную час. І я не маю часу там дві-три години чи тиждень для того, щоб... І що? Ну, це моя людина, я все одно ну, буду з ним. Я нікуди, нікуди від нього не піду.
Да.
Угу.
Ну, тобто, і ми повинні це все... Ми порозумілися, розійшлися, поцілувалися, і гоп, четверта дитина. <laughs> Таратан.
Далі вже без подробиць, але...
Скільки, скільки разів ви сварилися в своєму житті?
Чотири.
Чотири. Чекаємо п'ятого.
Так.
Окей, але...
А вчора на ніби трошечки ще залишалося.
Е,
До п'ятої.
Окей, але е, оці класичні кризи в стосунках три-сім років, у вас вони були?
Ні, бо ми не весь час разом. І е, ми так мало проводимо разом час, що в нас, ну я ж кажу, немає е, сенсу якогось там сваритися.
Угу.
Бо сьогодні він тут, завтра його немає місяць, два, три, півтора, ну там.
Угу.
В дві тисячі тринадцятому році я не підписав контракт з Америкою, тому що я розумів, що мені по-любому треба було їхати мінімум на півроку.
Угу.
Катюха не, взагалі не лягає, і Америка їздити, я там і все. Я кажу, ну це для роботи, все і все. Каже, що других варіантів немає. Ну, типу, ти ж, вона так любить мотивувати, вона каже, ти ж розумний чоловік, ти ж можеш знайти будь-який варіант, я ж це знаю. Ну, і дійсно, я розумів, що якщо я поїду на півроку, це там тринадцятий рік, ми там в десятому по, у нас відбулося весілля, там то три роки, от як ти кажеш, три, сім, от такий момент, коли от якщо б я поїхав, я б втратив родину.
Так.
І я сам для себе зрозумів, що ніяка Америка для мене не буде кращою, аніж моя родина.
Угу. Угу.
І тоді ми, ну, почали, у мене вже від К два було пропозиція, там від британців була пропозиція. І, в принципі, я вибрав К два зі словами, що я звідси доберусь, попаду на ейч бі о.
Саша мені говорив про те, що е, була оця криза в стосунках, коли його понесло, трошки ця зіркова хвороба тощо. Тоді з твоєї сторони, як це виглядало?
Все дуже просто, Слав. Коли його понесло, я просто пояснила, що мені така людина не потрібна поряд і все.
Угу.
Ну, мені, мені все одно, хто він, чемпіон, не чемпіон.
А як же любов? А як же...
Е, Слав, я себе, я себе більше поважаю.
Вона страждала.
Страждала?
Е, а ми, Саня, ну що в нас там було?
Каже Саша, що страждала.
Ну просто ти приїхав з Олімпіади, в тебе така зірка.
Ні, з Олімпіади, з, з чемпіонату Європи. Яка Олімпіада? дві тисячі шостий рік.
А що це було? А, то я не пам'ятаю зовсім, що було.
А що з Олімпіади було?
Виріжу.
А ну що?
Ні, це вона трошки...
Перший раз, коли я побачила, ну, я це мала була, за, ну це не було зовсім.
дві тисячі шостий рік.
Обожнюю сімейні розбірки, давайте.
По дев'ятнадцять.
Слав, я, я була ще мала, тобто я не пам'ятаю цього, криза, не криза, ну, я про, е, йду легко, ну, якось.
Так. Угу. Ну чекай, ну але ж дивися, ти бачиш, що твою кохану людину несе, і він відверто, так, і він відверто там починає робити дурню, так?
У дванадцятому році. Слава, дванадцятий?
Тобто ти, ти готова була все закінчити і сказати, ні, я не хочу бути з тобою.
Of course. Дивись, дванадцятий рік.
Угу.
У нас вже є Ліза, це десятий рік, я вагітна Кірюшею, це дванадцятий рік.
Угу.
Він приїжджає з Олімпіади, і в нього все, ту, поїхали. Перший рік його не було вдома взагалі. Бо туди поїхали, той запросив, той запросив. Вони усією там командою їздили, ці медалісти наші. А потім я дивлюсь, знаєш, він приїхав і ніби Типа норм, типа ти тут і все добре, і таке, знаєш, сам собі, тобто, як ніби так все добре, знаєш.
Угу. Ну, типа, стабільність є все, да?
А я кажу так, Саня, а ну стопе, ну давай стопе якось так. Дивись, у мене є від тебе одна, ну, Кирюша вже був, дві дитини. Це було навіть не дванадцятий, це, напевно, був тринадцятий рік.
Угу.
Коли, знаєш, понесло так, Слава, я дуже швидко його так за ніжки, знаєш, під, да, з хмарок чосок.
Опустила. Це ж так і було?
Конечно, а чого ж ні?
Ні, я відразу сказала, що, Сань, мені не потрібна таке, така людина поряд, бо я поважаю себе і я знаю, що я не пропаду.
Ні, ну,
Тобто я не буду триматися за людину, просто що він там якийсь чемпіон, що в нього є гроші.
Щоб зберегти родину, так?
Я поважаю себе і поважаю не його статки, та, бо це ми все, все разом вже йшли, а його, а його як людину, що в нього тут усередині.
Угу. Ти йшов і в протест, і такі були стосунки з батьком, але ти був досить романтичний. Тому що коли ти е, зустрівся з Катєю, ти навіть писав вірші. А хто прививав цю романтичність?
а батько часто дарував мамі квіти, якщо в нього не було... Коли в нього не було грошей для того, щоб купити квіти, він збирав ці квіти, тим паче він підбирав такий час, коли сирень цвіте, да, і він, це, це найулюбленіший його, ну там кущ хай буде, да, це, це ж не дерево.
Ага. Так.
Е, сирень, я обов'язково Каті сказав, що коли ми робимо ремонт, да, я кажу, сирень по-любому повинна тут бути. Е, він, він романтичний чувак був.
Угу.
Він був романтичний чувак, він вечірочки всякі, ну там, що ми на кухні могли посидіти, да, прийшли там сусіди, там все, там. Е, він алкоголь збирав, він не пив сам алкоголь, він збирав алкоголь, в нього багато всяких там було коньяків, водок, якихось шампаньє, він навіть сам гнав самогонку.
Угу.
Там різну в нього був так еліточка.
На продаж чи для своїх?
Еліточка. Ні, він не продавав, він це хто приходив, ні, ні, він таким не займався. Село. Ну, навіщо носити там тих триста кирпичів, так? Микола прийшов, і за флец він це все зробив. <laughs> Йому дали флец, поїсти, там все, якусь футболку там ще вдягли його, і, і все, він все зробив.
Угу.
Він, йому, він сам не бере гроші, він каже, мені не треба гроші, дайте мені пляшку поїсти, і все, я щас все зроблю.
Угу. Ти, до речі, говорив про те, що у тебе були комплекси з приводу прізвища і комплекси з приводу зубів.
Да.
А як хлопцю так, в такому віці привити, і хто має прививати оце безкомплексна, безкомплексну юність і розуміння, що він там симпатичний, красивий, розумний в тому числі?
Е, знання і спорт.
Ну, спорт. Як це значить? Що значить спорт?
При, приклад можу привести.
Угу.
У мене у друга батько Тренер з боксу.
Так.
До нього прийшов мужчина сорока трьох років займатися боксом. Невеличкого росту, середньостатистична людина, метр сімдесят, там, важить там сімдесят п'ять кілограм. І він такий трошки, знаєш, як зонтик такий скручений був. І їздив на там Опель якийсь, да? Але він працював, в нього були, був кеш, він взагалі юрист. Mm. Наскільки я, ну я точно, я можу приукрасити цю історію, но е, я можу сказати, що відбулося з ним. Тобто ми, він почав займатися боксом, там перший, другий, третій, там місяць, там півроку, і людина чуть-чуть, якби так, знаєш, ну, впевненішою стала. Трошечки він плечики, бах, він почав трошки іншу, інший одяг носити, більш так кежельний.
Тобто він зрозумів, що він може віддати здачу умовно.
В нього просто з'явилася впевненість.
Ну добре, коли ти зрозумів, що ти крас...
Фізична. Він, коли я зрозумів,
Коли ти зрозумів, що ти красивий?
та блін, я і до, до сьогоднішнього дня не, не...
Ти сказав в Бліці, що вважаєш себе красивим.
Ну да, дуже сильно вважаю себе красивим, мені ж треба щось було говорити.
Ти досі не вважаєш себе там симпотним мужиком. Вибачаю, що з моїх вуст це звучить, але це е, ось так.
Ну ні, не вважаю.
А чому?
Подивись на мене і на Кріштіану Роналдо.
Ну, так ви схожі.
Так він красавчик, подиви який. От, хочеш, я тобі фотку покажу?
Чому? Я вважаю, до речі, Кріштіану Роналду не красавчиком.
Чого? Він реально крутий чувак. Він просто неймовірний тип, от як людина.
Ні, як людина, стоп. Ми говоримо зараз за фізіологічні дані, а не як людина.
Да. Ну дивись на мене, пом'ятий якийсь, і він на нього.
І що? І на нього е, просто там е, ботоксу більше.
Диви. Диви, забор. Він не колиться, я дивлюся на обличчя.
Кать, пока... Можна показати це? Ти вважаєш, що він в три рази красивіший, ніж ти?
Я не можу сказати за себе, тому що я не розумію, що таке чоловіча красота.
Чому ми е, себе дуже часто недооцінюємо?
Тому що на сорок відсотків ми всі так робимо.
Чому? Ну, всі, але ж це не те, що це ж неправильно.
Ну, бо нам не, нам не вистачало, туди не лізь, те не роби. Отут, знаєш, що мені казала мамочка, люблю тебе, але вона мені казала, не надо туди лізти, ти що?
Угу.
Як ми туди доберемося? Я кажу, мама, в Америку будемо летіти на частному джеті.
Угу.
Вона каже, як це?
Угу.
Ну, кажу, ну як, отак, зайдемо, він взлетить, і ми полетимо, будемо. Окрім нас і нашої родини там нікого не буде.
Угу.
Ну, тобто, я сидів на кухні і я казав, я зроблю це оціми руками. Хоча тоді на той момент я ще займався футболом, да.
Угу.
Я не знав, чому руками. Але в моєму житті е, багато речей, які стаються зі мною, вони, я їх собі трошечки видумую.
Угу.
Катерину я створив для себе.
І йшов до своєї мети, по факту.
Так. Перша жінка, яка мені е, сподобалася, що я думаю, от, от образ цієї жінки повинен, от моя дружина повинна десь е, трошечки краще виглядати, аніж ця жінка. І це була Моніка Белуччі.
Угу.
От перша. І Кетрін Зета Джонс. Це дві жінки, які я малю, малював для себе образ дружини. Вона не була, вона і руса була, і все.
Угу.
Але коли ми, ну, в школі вчилися, ну ми брат, брат, сестра, ми просто кентувались, типу, в одній компанії кентувалися. Вона почала зі мною зустрічатися раді прикола.
Ну да, вона, це, це відома історія.
Да. А потім влюб... а потім закохалася, ну як вона сказала.
Так.
І у нас почалась е... отаке, що попало. У мене кар'єра, я крутий, зірку уловив, думаю, ти що, я що собі краще не знайду, все. А коли роздуплився, що ну, от це вона, ти ж собі створював це, вірші там писав і все. Мені здається, коли ти щось для себе малюєш і воно до тебе приходить, то ти повинен це взяти. Якщо воно тобі не подобається, то зроби його кращим для себе. А коли воно до тебе приходить і ти, ти ж кидаєш, які ж для себе ти робиш енергію якусь, щоб це в подальшому було для тебе от.
Так. Саш, але відійшов від теми.
Давай.
Чому багато людей себе не любить?
Тому що їм в дитинстві сказали батьки, бабуся, вихованці, вчителька, що вони отакі.
Що, типу, є крутіші?
Да, що ти, типа, так ти, ти не можеш. І він повірив, що він не може.
В тебе досі є комплекси?
М-
Ну, тому що, дивися, в професійній там стороні видно, що там на сто п'ятдесят відсотків є впевненість у, у тому, що ти, що ти досягнув і що ти, куди ти йдеш, так? А в іншому, чи ти зміг побороти ці комплекси?
У мене зараз немає ніяких комплексів.
А як трансформувалося оце кохання за ці п'ятнадцять, скільки, вісімнадцять років?
Дивись, ми знайомі двадцять років, п'ятнадцять ми у шлюбі.
Так.
У вересні буде шістнадцять років, як ми у шлюбі.
Так.
Я... Та ніяк. Я ж кажу, я просто поважаю цю людину і все.
Все, все, це, це, тобто це ті ж самі стосунки, які були там п'ятнадцять років тому. Все так само?
Дивись, коли ми з Санєю е, одружилися, Саня хотів повінчатися.
Так.
Я кажу, Саня, давай так зробимо. Дивись, ми повинні прожити десь, бо я до цього ставлю дуже серйозно.
Угу.
Тобто я кажу, давай ми проживемо десь п'ять років. І якщо я через п'ять років буду на тебе дивитися і буду тебе хотіти як жінка, буду, ну, тобто ти зі мною, у нас все добре, у нас зростають діти, то підемо у церкву і повінчаємось.
Угу. Так.
Е, пройшло десять років, Слав. І, ну, тобто були там, то його не було, то на якійсь річниці він, ми хотіли, ми хотіли на річницю якусь.
Угу.
І в корону, ось у двадцятому році, у першу корону, тільки одинадцять років після одруження ми повінчалися, ми поїхали удвох і повінчалися, вже було у нас три дитини.
Угу.
І так, але це Ці, ну, я не можу так просто піти, повінчатися і потім там, типу, розвінчатися.
Так.
Ну, ні, ні.
Тобто це вже назавжди.
Я серйозно так до цього ставлюсь. Так.
Про вінчання. Саша дуже сильно вірить в Бога.
Дуже.
Чи ти так само віриш в Бога?
А вже ж.
Тобто ви на одному рівні от в цій вірі?
Слав, я як жінка. Ти знаєш, я інтуїтивна така жінка, <laughs> я тобі так скажу.
Угу.
Я Бога відчуваю завжди. Кожен мій крок, я е, думаю, що мені за це може бути. Ну, наприклад, тобто я е, живу так, щоб я не хочу, м- щоб люди страждали від якихось моїх, моїх там поступок, знаєш?
Так. Угу.
Тобто мені дуже хочеться, щоб, ну, я не буду, не хочу робити людям боляче.
Угу.
І тому я думаю так, те, десь собі в мінус йду, якщо що. Тобто я, ну, боюсь Бога, я тобі так скажу.
Ти боїшся Бога, чи ти, ти боїшся карми, чи Всесвіту?
Ну, напевно, ти знаєш, Бог, карма і всесвіт – це для мене одна історія, історія, так.
Одне. Угу.
Я не хочу, бо я знаю, якщо ти комусь щось погане зробиш, ну, тебе наздожене це все одно. Нехай не зараз, але пізніше буде.
Угу. Зараз тобі тридцять вісім. Чи є вже оця класична криза середнього віку? І як вона проявляється?
А як вона проявляється, я не знаю.
Багато чоловіків починають думати, можливо, я не тим займаюся, починають переосмислювати своє життя.
Ну, мені ще не, не прийшло це, я, мені, мені є чим займатися.
Мені здається, ми його пройшли, зай, вже цю кризу твою. Коли війна почалась, у, мені здається, ця криза, це скільки, три роки?
Може бути.
Десь три роки?
Ну, коли почалась війна, я взагалі хотів залишити пояси, і, і я, ну, і пішов там тероборона, там, ти
Так. Так.
Угу.
знаєш, я знайомим, все, я тут от воєнкомат, те, з трубки сквернословія, типу, і все.
Так.
І коли ми, я приїхав, не пам'ятаю, куди ми, у Львов, да, у Львів ми приїхали в госпіталь, і перші хлопчики, які з Маріуполя привезли, і прикинь, там два хлопці були з Сімферополя.
Угу.
І, і вони кажуть, чувак, а ти куди зібрався? Я кажу, ну, захищати країну. Він каже, а можеш поїхати виграти Джошуа другий раз? Сказати на весь світ, що відбувається. Ми кажемо, ми, якщо у нас світла не буде, ми вишку, каже, вкрадемо. А він лежить в апараті Ілізарова, у нього там одна нога вообще вщент розвалена, просто вона зібрана і вона там на цих, на всіх железячках цих тримається. І до кожного ти заходиш, ну я розумію, що ну, до кожного ти заходиш, і вони кажуть, так а що, колись бій, ти ж от бій. І ми вийшли з госпіталя, у мене такі трошечки, знаєш, мурашечки, у мене такий дисонанс в голові, типу, так а що робить? А, ко, а хто повинен собі відповісти? Я сам собі відповісти повинен, що робить.
Угу.
І коли вже, ну там, я зрозумів, коли я їду на збори, нам набрали, все, готуємося, там, от та-дата, та-дата, все там. Я кажу, ну, нічого я не залишаю, все, я боксую далі, ми тренуємося. У мене мінус одинадцять кіло.
Угу.
На стресах?
Я, ну, до такий худий, ще піст почався, і я, ну, я почав його тримати.
Угу. Угу.
І я просто мінус одинадцять. Я так важив останній раз на Олімпійських іграх. У мене було там що-то вісімдесят, вісімдесят вісім чи вісімдесят дев'ять кіл.
Угу.
Ну, при вазі, що у мене соточка постійно. І коли ми вже всіх, ну, там родина туди поїхала, ми всі родини свої розвезли по безпечних місцях. І коли ми командою самі зібралися, сіли, я кажу, слухай, ну, у нас інших варіантів нема, тільки от такі от треба, нам треба перемога, нам треба тренуватися, і ми обов'язково повинні приїхати з перемогою, тому що, ну, нам дуже це треба. І у мене просто от в голові було, от, от це перший раз, до, до речі, було таке, що от у мене перемога, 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 жодної. Тобто я розумів, якщо, не дай Боже, поразка, це поразка,
Угу. Твоя особиста повня.
це моя, і це багато хто просто, та ну як так, ну типу руки.
І ще й тут.
Да, і ще і тут ми так, знаєш, ну психологічно це дуже вниз.
Так.
Угу.
І оці там плавання, сидіння під водою по чотири з половиною хвилини, типа їзда на великі сто кілометрів при жарі там тридцять п'ять градусів в пустині. Коли ти приїжджаєш, таки їдеш туди, ще холодно, приїжджаєш назад, і у тебе так одна половина червона, бо ти як їхав, да, сонце звідти палило, а тут вона нормальна.
Угу.
І оці всі речі, вони дали такий поштовх на тренування. Я не бачив її півроку. Півроку не бачив дітей. У мене вже так... У мене криша їхала.
Угу.
Угу.
Я реально, у мене криша їхала, я тобі серйозно говорю. Я просто, я в моменті сидів, ну там, читав, ну там, молитву, да, а я не там, я не в молитві, я от, ну там, де Катя, то я хочу...
Угу.
Знаєш, як е- хлопчик хоче до мами.
Угу.
От така ситуація. Тобто мені ніякий бокс не потрібно. Я, я дзвоню, кажу, я не хочу боксувати, мені це не треба, я не хочу боксувати.
Я їхала до нього, коли це таке трапляється.
Я хочу бути, ну, поряд з сім'єю, з тобою. Тобто, ну, такий був, і, ну, перейшли, да, і
Ти мотивувала.
Ну, от він сумує.
перейшли, і вона каже, ти чо, Усік, прикалуєшся?
Дуже. Ні, я не в тому плані. Я розумію, що для нього сім'я, тобто це найважливіше.
Угу.
Я, діти, ну це його сім'я, це те, що ми будували, будували, добудували до двадцять другого року. І коли це все сталося, тобто жити без нього я вже звикла. Тобто є, нема, є, нема, і я якось сама, в мене є помічники, які мені допомагають. А, але коли це все сталося, ми роз'їхались, це стрес. Саня там, ну, тобто всі виїжджали, він заїжджав в країну, бо його не було, так, двадцять четвертого лютого. Це день народження нашої дитини, всі родичі в мене, я не розумію, що робити. І в мене одразу, коли я почула перший вибух, Слав, мені здається, що я зразу, в мене так, знаєш, кортизольчик, тестостерончик, він так, у, у небо, напевно, так.
Угу. Угу.
І все. І потім ту-ту-ту-ту-ту, новини, новини, кава, кава, новини, не спимо, кава, новини, кава, новина. І здоров'я дало собі такий. Знаєш, коли тебе, тобі на все пофіг просто.
Угу.
І скільки ми, коли приїхали, ми виїхали з, Укра... з України, з, Ки...
Півтора місяця.
з Києва, коли була деокупована Буча.
Місяць.
Ого.
Ми поїхали, так, ми поїхали е, на Буковель і вирішували, що робити, бо йому вже, йому вже кажуть: Саня, ти чи боксуєш, чи віддавай пояси і е, залишайся в своїй там Україні, захищай її, а віддати пояси, ти розумієш, що це таке, ми їх ніколи більше не побачимо, ти ж розумієш.
Угу.
І ми приїхали до Чехії, і ти ще залишався, я поїхала в Марбелію з дітьми, бо я...
Угу. Чекай, стоп, а ви що, місяць сиділи прямо зі всіма дітьми?
Да, всі.
Слава, двадцять одна людина в домі була, двадцять одна людина.
У нас, у нас два, ну, трошки більше. Ми ж родичі поприїжджали на день народження.
Так, на день народження Лізи.
Лізи.
Так.
І всі місяць, більше місяця жили у нас е, в будинку. Ми з хлопцями, які були, ми пішли зразу в тероборону.
Так.
Ми там е, ходили там вночі і вдень, і розвозили де що.
Угу.
Дівчата готували там пасту, ще щось.
Допомагали дуже.
Ми пацанам відвозили там цигарки, бензин.
Угу.
Ну, тобто от по, по нашій території, і ще мені там набирає, наприклад, мій товариш, там я не встигаю, мені там треба завести там в такі-то, такі-то квартал, там пацани їдуть на...
Угу.
їм треба от там їжа, яка буде трошки більше зберігатися, чи обично.
Угу.
Я, понятно, їду там в магазин, беру там якісь консерви, там рибу, там ікру, те, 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 везу пацанам, привожу назад. Ну, тобто, от, от, от такий момент, оце все відбувалося на протязі першого, перших півтора місяця
Так, ми вже, ну, Слав, це дуже було, ну, це для всі, всієї України був дуже важкий час.
Катя була твоїм першим коханням. Великим. Так?
і продовжує бути.
Так. Але ж е, ви спочатку дружили, у тебе були ще стосунки з дівчатами?
Да. Ніколи.
Тобто це прям перше.
Ну, якщо ми можемо назвати стосунки, коли ти йдеш поряд з дівчиною, яка тобі подобається, і ти просто йдеш, бо тому що вам в одну сторону, вона йде додому, а ти, і ти такий, давай до вечора, і типу, да, до вечора. Ну, це ж не можна назвати стосунками.
Угу. Ну, тобто була дівчина, яка там подобалася ще до цього.
Ну, да, да.
Угу.
І, і все, і от...
А чого ти не робив ніякі кроки, а з Катю все ж таки зробив?
Ну, Катя сподобалась.
А та?
А це було, що я там, в якому я класі був, там, в четвертому там, чи, чи в п'ятому.
А. Угу.
Катя, знаєш, яка була? Катя була недоступна. А Катя не гуляла допізна. І Катя гуляла до пів одинадцятої, а я до одинадцятої.
Ага.
І мені треба було в одинадцять дому бути, а з Греса до Комсомольського за півгодини це взагалі раз плюнуть.
Угу.
Да, і я добирався дуже швидко.
От такий варіант дуже мене влаштовував, тому що якщо б вона гуляла, наприклад, ну, а, ну, а, ну, а як?
Ну, це не романтично, це більш прагматично, Саш.
Ну, а як зробити? У неї, ну, отак от мама, так, все, в пів одинадцятої вдома, завтра школа. У мене тато в одинадцятої вдома, бо завтра зранку шоста там пробіжка, холодна вода і в школу йти. Дуже було вигідно mm. так гуляти. І коли її відпускали до дванадцятої, інколи мене відпускали до дванадцята тридцять, тому що треба ж провести, і півгодини в мене є.
А знали твої, що у тебе стосунки?
Ну, звісно.
Ага. Зразу зізнався.
Ну, я за Катю казав, тому що, ну, я ж з татом спілкувався за цю тему. Е, мені здається, тато перша людина, яка зрозуміла, що це моє майбутнє.
В п'ятнадцять років ти почав писати Каті вірші, пам'ятаєш хоча б перший вірш, який ти написав?
Так. М- ні, я його не пам'ятаю м- да, дослівно, але у мене вони збережені, вони ж всі написані в, в зошиті, а зошит в сейфі лежить старий.
Дослівно? Угу.
У мене тут є багато віршів, ну, вже такі останні, які я писав.
Mm.
Але ті, я не знаю, ну, понятно, що вони, я ж присилав на телефон, я так не, не писав картинками, да, там ще щось. В телефонах, які вже пропали, я не знаю, вони, вони не залишились сто відсотків. Але в мене є написані вони в зошиті.
Який останній ти написав вірш, Каті?
Я думав все життя, що це кохання. Щас скажу. Е, народження малої було. Так, оце останній, напевно, був. Багато років я тебе люблю, багато років ми будемо свята. І ще тобі я повторю, що ти для мене світло і велике сяйво. Я думав, що не можна більше полюбити. Я думав, це і є кохання. Але я помилявся всі ці дні і знову в тебе, що я сили закохався. Я люблю посмішку твою, твої глибокі і небесні очі. Тебе люблю. Люблю одну таку. Як коханці люблять білі ночі.
Вау.